А ми продовжуємо нашу розмову із міністром закордонних справ України в 2007-2009 роках Володимиром Огризком. Отже, пане Володимире, ми продовжуємо говорити про цю нагальну тему. І справді в Раді нацбезпеки сподіваються, що наближення до берегів України саме американських військових кораблів дозволить нормалізувати ситуацію. Як ви вважаєте, як саме це можливо?
Це можливо було зробити вже кілька днів тому назад і значно активніше. Власне, мені здається, що одного корабля, про який щойно я щонайменше чув з стрічки новин, буде явно замало. Американський флот, а також інші союзники могли продемонструвати значно більшу військову присутність в українському Криму і у такий спосіб пояснити, ну не прямо, але
Дати знак, скажімо так.
дати знак нашим російським загарбникам про те, що це може мати доволі неприємні наслідки. Так само не треба забувати, що Туреччина, яка є так само чорноморською країною, має потужний флот, який в рази за своєю міцю переважає російський. Так само є країна така, як Румунія, хоча в неї невеликий військовий флот, Болгарія. Отже, спільна операція, скажімо так, країн НАТО в Чорному морі могла б стати дуже серйозною демонстрацією невдоволення країн НАТО тим, що відбувається сьогодні в Криму. Тому я думаю, що, можливо, сьогодні, після оголошення цим незаконним так званим кримським парламентом рішення про проведення референдуму щодо приєднання до Росії, можливо, це так само підштовхне наших західних гарантів, я це завжди тепер кажу в лапках, до більш активних дій.
А які перспективи України зараз у співпраці з НАТО?
Мені здається, нашому теперішньому керівництву потрібно максимально швидко подати заявку стосовно отримання плану дій щодо членства в НАТО. А перед цим парламент мав би, на мою думку, так само дуже швидко прийняти зміни до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики в частині повернення формулювання про те, що Україна прагне стати членом Північно-Атлантичного альянсу, коли для цього будуть необхідні передумови і коли ми виконаємо всі необхідні вимоги альянсу.
Тим не менше, ця тема також пов'язана з дуже значними інформаційними спекуляціями. От є думка, можливо, варто разом у травні, і крім того, що буде вже відбуватися в нашій країні, провести і референдум щодо ставлення до НАТО, як ви вважаєте?
Ви знаєте, мене приємно здивувала цифра, яку я недавно бачив, про те, що 79% українців готові сьогодні проголосувати за вступ України до НАТО. От саме такі критичні ситуації показують українським громадянам, де справді можна відчувати себе безпечно. Бо оця абсолютно, ну не хочу сказати брехлива, але приблизно такий зміст я хотів би вкласти в цю тезу, ідея про позаблоковість, вона, як ми бачимо сьогодні, не спрацювала, і гарантії паперові нікому, власне, не потрібні. Отже, НАТО є єдиним і єдино можливим інструментом, завдяки якому Україна може в майбутньому себе почувати нормально. Тому опитування, бо референдуму у нас, на жаль, не можна провести, тому що навіть немає ще й законодавчої бази для проведення референдуму. Але, скажімо, опитування громадян паралельно з проведенням виборів президента і стосовно вступу до Європейського Союзу, і стосовно вступу до НАТО було б доцільним.
А тим не менше, напередодні Верховна Рада Криму проголосувала про приєднання до цієї автономії якраз до Росії. Як вважаєте, які правові наслідки це матиме? І щодо єдності країни, врешті-решт, це, крім правових наслідків, матиме ще якийсь вплив?
Це не матиме жодних правових наслідків. Сьогодні вже були заяви і Міністерства юстиції, і провідних політиків, включаючи, до речі, і заяви представників Європейського Союзу про те, що такі речі є абсолютно нелегітимними, тому що вони не відповідають ні українському, ні, до речі, кримському законодавству. Отже, я можу з майже 100% впевненістю передбачити, що крім Російської Федерації жодні цивілізовані країни результати таких так званих референдумів не визнають. Тому ми отримуємо ситуацію близьку до того, яку ми спостерігаємо зараз або в Придністров'ї, або в Південній Осетії, або в Абхазії. Лише з тією відмінністю, що тут на території Криму залишаються наші українські війська, залишається українська інфраструктура, і, відповідно, так само не треба забувати про кримсько-татарський народ, який стане, я в цьому переконаний, дуже, дуже, дуже серйозним фактором майбутнього розвитку.
Це фактор неоднорідності, який надзвичайно впливає.
І якщо в Кремлі думають, що це собі просто так, то, мабуть, їм треба від цієї ідеї дуже швидко відмовитися.
А усі кажуть про чинники впливу України на Крим, зокрема світло та вода, бо, власне, це допомагає функціонувати півострову. Як вважаєте, наскільки доцільно було зараз звернутися б до них? І чи варто, знову ж таки, як то кажуть, пограти м'язами, чи зробити якісь певні серйозні кроки з цього таким чином?
Ну, знаєте, це наші громадяни. І через абсолютну неадекватність якоїсь там сотні тих, кого прислала Москва у вигляді депутатів і таке інше, які сьогодні фактично узурпували і захопили владу в Криму, не варто карати українських громадян. Але якщо ситуація піде у такий спосіб, який зараз проголошують ці самозванці в прямому розумінні цього слова, то тоді за українським урядом залишаються всі необхідні і можливі заходи для того, щоб дати зрозуміти цим людям, що з ними будуть поводитися дуже серйозно.
Ну, власне, про серйозність намірів. Кажуть, що Путін пішов на той крок і те, що відбувається зараз у Криму, це спосіб просто проявити конфронтацію із Заходом, зокрема для того, щоб підвищити власні рейтинги в своїй країні, щоб бути більш сприйнятим своїм власним населенням.
Ну, не знаю, чи це <clears throat> розумний розрахунок, тому що
Ну, ця теза має відношення до реальності?
насправді, якщо валиться твій фондовий ринок, якщо валяться акції твоїх провідних компаній, як, наприклад, там «Газпрому» і таке інше, то а це відповідним чином впливає на ситуацію в економіці і далі в соціальній сфері, то я не думаю, що у такий спосіб можна підвищити свій рейтинг, його можна просто опустити. А якщо ще зараз уявити собі, що на світовому ринку з'являться вільні запаси нафти, а це зробити насправді зовсім не складно, і результат може бути надзвичайно швидким, а це означатиме, що нафта почне падати в ціні, то тоді російська економіка, яка живе фактично за рахунок нафти і газу, вона зазнає колосальних збитків. А колосальні збитки в економіці – це і відразу різке зниження соціальних стандартів. До цього ж треба додати цілком реальну можливість виведення західних коштів з економіки Росії, і тоді можна передбачати дуже швидкий колапс. Тому розрахунок на отакі от речі, він може свідчити лише або про неадекватність, або просто про нерозуміння реальної ситуації.
Тим не менше, реакція електорату, вона залежить саме від інформаційної політики. Ну, а тут дуже легко в будь-якому випадку формувати образ героїчний або праведної війни, якщо можна так сказати. Тим більше опитування, те, що можна побачити в інтернеті, демонструє принаймні те, що люди щиро підтримують бажання українців добре жити і справді бажають допомогти. Можливо, таким чином вдається підвищити рейтинг, бо насправді важлива саме інформаційна складова.
Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо людина відчуватиме, що в кишені дірка стає більшою, І купити щось складніше, то будь-які спроби прогодувати людину інформацію не будуть мати результату. Тобто я думаю, що російська пропагандистська машина так чи інакше
Захлинеться інформацією цією.
почне прокручуватися, і у підсумку, коли ситуація економічно стане погіршуватись, то жодні пояснення, чому так відбувається, на нормальних людей не діятимуть.
Нова українська влада каже про Крим буквально словами Єльцина: "Ми дамо вам стільки суверенітету, скільки ви зможете проковтнути". Наскільки автономним може і справді стати Крим в рамках Конституції, наскільки дійсно влада готова його відпустити?
Ну, не треба говорити про відпускання чи прив'язування, треба говорити про нормальний баланс інтересів центру і регіонів. Те, що у нас його немає, це інша справа. Те, що ми протягом 23 років ніяк не можемо нарешті підступитися до розв'язання цієї <clears throat> проблеми, це факт. Але все має бути справді збалансованим, продуманим і прорахованим. Інакше ми ризикуємо мати замість країни якийсь конгломерат окремих князівств, які будуть жити за власними правилами, і тоді країна, власне, припинить своє існування. Ця тема дуже складна, ця тема потребує дуже серйозних, в тому числі і наукових проробок, але врешті-решт цією темою треба займатися.
На Україну чекають президентські вибори. Як ви вважаєте, Кремль зможе залишитися осторонь цієї події? І якщо цього не станеться, то яких технологій слід чекати, до чого готуватися?
Головною технологією Кремля є недопущення України до переходу на європейський спосіб життя. Тому тут не треба бути великим пророком, щоб зрозуміти, що Кремль буде намагатися просувати тих кандидатів, з якими він або домовиться, або купить, або буде тримати під дулом кулемета чи автомата.
Доцільно зараз говорити про певні прізвища?
Я думаю, що зараз про це недоцільно говорити. Давайте переживемо поки що тих кілька складних тижнів в березні, а тоді тема президентських виборів вже буде, мабуть, виглядати трошечки по-іншому.
Дякую. Сподіваюся, що ці тижні та й кожен наступний день будуть все ж таки легшими. Мирного вам неба. Дякую вам.
І вам всього доброго.